Друзі, привіт! Забігая наперед, скажу вам, що я сьогодні готувала міні-манти та відпрацьовувала ліпку, форму. Ну, дуже добре не вийшло. І японське там у мене щось вийшло, якийсь вареничок. Ну, нормально, нормально. Друзі, привіт! Давно вас не бачила, а ви мене не бачили, так? Чимчикую до маркету. Чому так вдягнена? Друзі, дуже холодно. Погода гарна така, немає ні одного, як його? Як його? <laughs> Ні однієї хмари. Ні однієї хмари немає. <laughs> Але так холодно. Ну, по нашим міркам холодно. Зараз такий холодний вітер, що пронизує до кісточок. Тому капюшон накинула, не хочу застудитися. Неділя сьогодні. Готувала вам відео, де я пішла у центр, на курси пішла, а там обідня перерва була. Я пішла у центр, десь 3 кілометри я пішки йшла. Мені потрібно було розміняти гроші. І я там розказувала, показувала, але коли йшла, так тремтіли руки, бо швидко йшла, мені за обідню перерву треба було піти і повернутися. І тому, ну так, дещо не подобається. Мені треба викинути, там монтувала цей фільм, це зараз вийшла до маркету. Треба мені взяти завтра на курси блискавку, тому що не підходить до кольору моєго виробу. Отак. Та ще й крем для рук треба взяти, знаєте, зять купив, ну, на свій розсуд купив не фейрі, який з алое, там ще з ромашкою, з пом'якшуючими засібами. Купив таке щось дешеве, що спало на думку. А воно так руки сушить, мене такого не було давно. Аж рани повідкривалися. Так, ну то й годі. Зараз я дуже зайнята останнім часом. І курси, і мої діти шукають собі місце для праці на літо. І вони мене стали просити, щоб я з малим посиділа. А це ж мале таке. І великих накормити треба, і малого приглядати, і погуляти з ним. Він ще й прихворів трішки, тому я сидю. І накинули на мене ще там донька джинси переробити попросила. І що ще? А й до курсів там і плаття, я і сукню, вибачте, сукню їй шию. А зараз так холодно, і в квартирі холодно. І вона не хоче зайвий раз перевдягатися, приміряти. І оце діло затягнулося. Я ще й курсами зайнялася.
Серйозно турецькою. Із однієї групи вчителька вже розпрощалася, останній урок був, але 3 дні на тиждень я повинна працювати. І оце треба майже наїзусть вивчити декотрі там монологи, не вірші, не вірші, а прозу. Прозу треба вивчити, тому я і слухаю, там казка велика про Моцарта, слухаю. І от зараз куплю блискавку, заскочу в маркет, куплю курку, як завжди. Молока треба взяти, сиру, таке сяке. Не дуже щось у мене. Ой, як автівка мчить на мене прямо. У-у-у! Здурів дядько. Отак от, вітер дме, холодно. І руки мерзнуть. На балкон як вийдеш, донька вийшла на балкон, вдяглася гарно так. А зять сидить біля телевізору і сміється. Ти куди так вирядилася? А вона ще й і попу замотала <clears throat> цим рушником теплим таким, ну, мохнатим. Вона каже: вийди на вулицю і побачиш, що. Вона поки розвісила білизну, руки задубіли. Заходить, каже, як лід стали руки. Зять вумний такий, <laughs> розумний, вумник, розумник. Зробив нам каву. Ми сидимо за столом, п'ємо разом каву. Він схватив свій стакан і поперся на вулицю, на балкон сів. Я кажу, оце хворієте один за одним. Зараз по новому колу все піде. Він пішов, бачу, на сонечко крісло витягнув, стіл витягнув, сів. І хвилини не пройшло, мчить назад. Я кажу: ну що, напився, <laughs> напився кави? Тепло, кажу. О, та inanılmaz, ну, неймовірно холодно. Ну, для Аланії це нинішня погода сьогоденна холодна. Сьогодні неділя, нікого на вулиці нема, пустинно, тільки оці розвозчики їжі їздять на цих моторолерах, розвозять по домам їжу. Люди вже не хочуть вдома й готувати. Дороге все стало. Але звикають потрошечку. Якщо подорожчає, вони вдома готують, а потім звикають і починають доставку заново запрошувати. Отакої. Нового нічого як такого нема. Кажу, діти шукають роботу. Ну, хто робив на себе, вже не хоче на пана робити. Це 100% так. І оце вони їздять, їм пропонують отелі, де вони будуть працювати на дядька. Тому що зараз дуже стрьомно, як то кажуть, наймати. Вони ж хамамщики, наймати хамам, а вдруг не будуть гості. Зараз росіяни такі безгрошові приїжджають, немає грошей. Вони з 3 доларами приїжджають і сидять в отелі, нікуди не хочуть виходити, тільки до моря. Нема в них грошей. Ну, за наших я вже не кажу, не до моря їм зараз, українці. А європейці, якщо приїздять, то треба працювати у тому місці, А вірніше, не у місті, а за містом, де крім пустині, пісків і других готелів нічого немає. Так, у Білек, щоб поїхати дуже далеко, треба у місто виїжджати, і вони не хочуть займати час свій, і вони сидять сидьмо у цих готелях, і крім таких місних, яких, ну, містечкових маркетів нікуди не виходять. Тому їм скучно там, і вони оце хамам, масажі, це якраз мої діти повинні цим займатися. Ну, а це ж наймати хамам стрьомно, тому що чи будуть туристи в цьому році, чи не будуть. Оце питання. Все хужіше і хужіше, хужіше, поганіше стає туристичний бізнес тут. Ну, подивимося. А вони ж, мої діти, самі наймали, самі на себе працювали. А тепер, якщо наймати стрьомно, то треба на дядьку пахати. А не хочеться, не хочеться, ще раз кажу, хто вже був такий, що працював на себе, вже не хоче на когось працювати. І оце зараз у них мічуться, мічуться, як казала, хотіли ми в Мерсін їхати, а чи збудеться, чи ні. Це ж будуть на мене малого кидати, хочуть його у дитсадок, у яслі відправити, а донька його <laughs> так любить, що вона боїться, не хоче. Ну і на мене поляже ці обов'язки поляжуть на мене, тобто і за великими дивитися, ну вони вже такі великі, що й не дуже, їм тільки на стіл клади їжу та й все. Прослідкуй, щоб чисті були, та й все. Не голодні та чисті. Я кажу, літом же ж вони на канікули підуть, а от з малим мені потрібно буде займатися. Якщо його віддадуть у садочок, у яслі, то мені треба буде його забирати, годувати. А воно таки до мамки звикло. Не дуже воно хоче з чужими людьми оставатися, ну, не з чужими, а крім матусі. Ну, то побачимо. Зараз підходжу вже до маркету. Що куплю, покажу. Зайшла я в маркет. Це мені треба піднятися на який? На третій поверх. Людей зараз не дуже багато, але вже пів на першу. У ліфті піднімуся. Ага, він тут якраз мене чекає. Так, третій поверх. Ага. А, селям алейкум. Прийшла я. Для мене мені потрібно 30 сантиметрів, але тут тільки 18.
Tamam, nerede olur?
Дуже багато кольорів, але. Оце таке на вулиці. Квіти, каструлі. Красиві, зараза. Це без пригляду. Все без пригляду. Нічого я не купила. Купила тільки ці розпорювати такі маленькі штучки. І валізи тут на вулиці, що хочеш, є. І стільці. Я оце таке купила. Як воно, різкість. І все. І пішла я за продуктами.
І у другому місці подивлюся, але сьогодні неділя, все закрите. Тільки в одному місці можу все купити зараз. Але не пам'ятаю, щоб там щось було. Так. Отак люди проходяться, гуляють, хто гуляє, хто їде. Зараз ще не сезон, але вже квіти продаються, горщики <coughs> і балконні. І люди починають купляти, тому що ще не сезон і вони не такі ще дорогі. Як почнеться, там через тиждень, у березні першого, почнеться ажіотаж і почнуть набирати. Це таке заразне діло. Я ж займалася рік тому, ні, я кинула, коли ця клята війна почалася, я кинула квітами займатися, бо купила землю, а там таке якась зараза, що на корінцях такі грушовидні нарости. І воно, ці нарости, паразити, вони блокують сосуди на корінцях і залазять туди, що їх не виведеш. Я купила таке злюче, злючу отраву, як його, не отрава, яд, коротше. Купила, поливала, поливала, але марно, марно. Прийшлось мені викинути все і сказала, не буду я займатися, бо і настрою немає з цією клятою війною. Викинула. У мене десь 25 великих горщиків було, великих, по 25 літрів. А зараз я квіти бачу, у мене криша їде, хочу знову. Я там вже і так, в мене на підвіконні вже стоять колеуси. І вчора обрізала їх, і там гілочка така завелика була. І я не витримала і теж її кинула у воду, хай <laughs> коріння пускає. Куди я буду це дівати знову? Не знаю. Ну, побачимо. Зараз іду в другий маркет, недалеко вже я його бачу. Куплю, якщо є, треба пошукати, де ж їх ще можна купити ці блискавки. От такої. А я так сподівалася, що я візьму. Можна й завтра вранці йти, там, де я скупляюся. Але не хочеться туди пертися. Трішечки далеко. І запізнюватися не хочеться. Мені подобається там атмосфера така гарна. Тому я люблю ці курси, ходити там. Я не знаю, я і вдома не втомлююся, але там я якось відпочиваю. Не знаю, відпочиваю від чого. Чи можна так сказати, чи що, чи гуляю. Гуляю. Так, ну там я покажу щось. Всього повно, але тільки не те, що мені треба. Підіймуся на другий поверх, може, там щось є. Там є вироби текстильні, може, там є щось, але я не пам'ятаю, щоб там щось було. Трьохповерховий ескалатор. Це як наш що? У нас таке що є.
У нас типа епіцентру таке щось є. Друзі, сонячно сьогодні. Ранок. Доброго ранку. Це вже наступний день. Сьогодні понеділок. Я вчора показувала вам, нічого я не купила. Таке дріб'язок, але блискавки не купила. Прийшла додому, приміряла. Думаю, піду я там вранці до цієї, як його, Тухафіє тут <laughs> називається, странності. Як на російську перевести, щось странності. Дивовижне щось. Так, маленьке щось піду куплю. Відразу чотири штуки однакові. Мої дуже довгі. Різати приходиться, бо вже вчителька одну відрізала. Холодно. Сьогодні найхолодніша ніч була. По прогнозу 0 градусів. Чи, не знаю, чи було 0. Воду ми не виставляли, не перевіряли. Але холодно зараз, зараз пів на дев'яту. Дітей малих випроводила у школу. Іду. Тут від нас десь метрів 900, може, є маленький дюканчик, він о 9 відчиняється, відкривається. Куплю я та не буду морочити голову. Отак, а як на курси прийду, буде змога. Холодно, прийдуть дівчата чи ні. Покажу вам, що ж я вже буду там вишивати. Вчора дуже смачну їжу зробила на вечерю. Не хотіла їсти, але з'їла дуже багато. <laughs> Всі ми, завжди залишається частина, але це все з'їли. А що я зробила? Там дві картоплини взяла, почистила, таким як на борщ нарізала, і таке ж так же порізала курятину. Ципля було одне маленьке. Я його поробила. Я його порубила і з картоплею разом кинула на петельню, посмажила і в розігріту духовку, така скляна в мене, скляний підніс є, тарілка велика для запікання. І туди вкинула. Поки воно там доходило, я все, все, така широка в мене пательня є. Все, і лук кубиком, і перець, і моркву кружочками, така не товста була, і моркву кружельцями, кружальцями. Що перець солодкий, цибуля, часник, зелень. Розкритий в мене відкрита банка горошку була зеленого, теж туди жбурнула. Потім томатної пасти додала, пересмажила трішечки, залила водою, вона розтаяла все. Поки я це смажила, Вже те, що у духовці було, вже дійшло майже. І я туди прямо залила і дуже, ну, не дуже довго чекала, як воно закипіло, бо все ж гаряче, там у духовці вже розігрілося гаряче, в мене кипить. І так десь за 20 хвилин в мене така чудова страва вийшла, дуже гарна. Зазвичай малята не їдять ці овочі, а то пошматали. Так смачно, дівчата. А, це цукру додала, щоб не дуже кисло було від цього. І свіжих, свіжих помідор ще додала. Так, я там зараз через парк, пішохідну зону чимчикую, потім щось покажу. Оце такий маркет. Сексеники Сали Пазари. Сексеники Сали Пазари. Я не знаю, чому він так називається. Тобто 82-й вівторочний базар. Оце зранку таке, ще 4 хвилини до відкриття, але вже тут люди розбираються, вибирають вже щось. Зараз зайду, в нашому не було цих фермуарів, чи як його, блискавок. Зайду сюди, дуже великий. Ой, друзі, чого тільки немає. Але <laughs> тут треба ще на третій поверх вийти. Дядько мене запросив, каже: "Заходьте". Я кажу: "Та ще не відчинено". "Та заходьте", каже. Зайшла, а тут ще і світла нема. Молодий чолов'яга вийшов, кажу: "Включіть світло, будь ласка", але ще треба на один поверх вийти. Виходжу. Вони всі по одному принципу зроблені. Подивимось, чи є, чи ні. Друзі, знайшла, але отакі от пластикові для курток. А ці такі ж самі маленькі, коротенькі. Ці, якби були червоні, чотири штуки я би взяла. Але сам тільки дві штуки. Чорні не хочеться. Піду далі. Піду далі. Трішечки залишилося до того. Люди, чи у всіх таке, чи тільки у мене? Якщо не потрібно, ти все бачиш, все є. А як тільки щось. Ой, камера. Але тільки щось потрібно, все, немає. Немає, не знайдеш. Ну нічого. Пройдемося, зарядка буде. Тільки но хотіла сказати вам, зараз щось знайду, а воно зачинено. Так і вийшло. Отут от маленький такий дюканчик, отакий. І там зачинено, зачинено. Бачите, нитки, голки, чашки, філіджанки є, але зачинено. Коли відчиниться, не знаю, є чи там ці молнії, чи ці блискавки. Повинні бути, вон там вони попереду висять. Ага, є, але зачинено. Ой, друзі, пригоди продовжуються. Зараз біля метро Маркет я йду. Що трапилося? І що трапилося? Купила я, зайшла в мій улюблений дюканчик цей, Як його, крамничку. Все здорожчало, удвічі здорожчало. Ой, пішла у старий. Там такі натхнені дівчата працюють, турчанки, а в них не здорожчало. Якщо те, що я купила раніше, показувала вам, 30 лір коштує, у улюбленому 70. Yetmiş. 70. Отакої. Повернулася я, біля нього пройшла, біля дівчат. Воно зачинено було. Прийшла до улюбленого, а там дорого. Недалеко, все на одній вулиці. Повернулася назад і у дівчат взяла знову за 30. Отакої тут <laughs> хто що хоче, то й робить. Так, і пригода яка, сіла на автобус я, сіла доїхати. І завжди в автобусі є така кнопочка, нажимаєш, натискаєш на неї і зупиняється він. Чи не спрацювала кнопочка, коротше, на одну зупинку далі не поїхала. Але треба ходити, да? Як я кажу, у всьому поганому треба знайти хороше. Одно покажу вам, ми гуляли з вами тут, це нове Беледіє. Зараз стройка йде, тут пішохідний міст був, тільки в одну сторону можна було проїхати, а оце зараз роблять міст, вже його рік десь залили, вже там от є, будуть двосторонній рух робити. Отак. Цілу годину я оце швендяла, ще 100 метрів залишилося. Отакої. Сонячно, сонячно. Це вже добре. Холодно. Нос змерз, ніс. Ніс змерз. Люди тут ходять. Все б нічого, але вітер, вітер. У маркеті в ліфт увійшла, там жіночка з коляскою. Теж нос червоний, ніс. Ніс червоний, кажу, холодно. <laughs> Evet, так каже, холодно. Каже, я 10 років тут живу, такого не бачила. Квіти показувала вам на дорозі, при дорозі ці крамнички квіткові. О, квіти померзли. Є такі квіти кімнатні, для котрих 0 градусів це дуже мало. Але нуля не було. Думаю, що нуля не було. Але вітер, вітер. Пальми висихають навіть, якщо отакий вітер холодний. Пальмові гілки, чи листя, як воно, висихають. Банани, банани висихають, їх так витріпують. Зазвичай новий листочок вилазить, такий глянцевий, такий красивий, а потім його починає тіліпати, він висихає на вітру. Так, прийшла.
Все, друзі, йду вже додому, нашилася. Ой, настрій гарний такий. А чому, а чому? Хвалять мене дівчата теж. Я шию сумку. На жаль, завтра йду знову. І свою сумку я там, сумка скатертина, кинула у класі. Кинула, щоб не тягнути її додому. Сьогодні увечері турецький клуб буде. Я не зможу шити сьогодні. Закинула під стіл, і хай там залишається. Одна жіночка каже, як у тебе гарно виходить. Та, що шила таку саму сумку, але в неї така здорова вийшла. <laughs> Вона каже, я не хочу таку, хочу таку, як у тебе. Каже, поший мені, пожалуйста, <laughs> lütfen. Будь ласка, зший мені сумку. Я так на неї витріщилася. І вони там між собою розмовляють, розмовляють. Я догадуватися стала, що вони від мене хочуть. І потім так на них зір переводжу, а вони на мене дивляться. І ти не зрозуміла, що відбувається. А мені віддуплитися <laughs> треба. Треба віддуплитися там 2 хвилини. І я кажу, зрозуміла. І так повільно кажу, зрозуміла. А що ми від тебе хочемо? Я кажу, ви хочете, щоб я вам сумку зшила? Так, каже, я тобі подарунок зроблю, я тобі заплачу. Я кажу, я зроблю на наступний раз. Наступного разу мені нема що робити. Може, і зшию, але не обіцяю. Так що мені як ото бальзам на душу. Я свою завтра закінчу, мабуть, тому що сьогодні машинка зайнята була, а потім дивлюся, такі старі ножні такі дві штуки машини є. А я кажу, а те, хто приторобанив зі столами, Зінгер такі на електромоторах, але ногами треба. <laughs> Не знаю, як воно, чи на... Ні, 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 не на електромоторах, бо ногами треба качати. Каже, це нам Беледіє, тобто місто нам привезло. Вони були арештовані якось, а потім їх повернули назад. А ще я вам показувала у минулому відео, там були, як їх, начальство приїхало. Начальство. І це ж дівчата нам кричали, кричали, і вони нам привезли, привезли. Тепер у нас стару відремонтували, дві, чотири машинки є, і оверлок є. Отак гарно. Але ж я не знала. І оце вже дівчата чергувати почали, підмітати, а я все шила, шила. Трішечки залишилося ручки пришити. І все. Отак іду. Довольна, щаслива, задоволена. Не покажу вам сьогодні. Завтра покажу.